Друзі, бажаю всім гарного, гарного вечора. Як у вас справи? Як ви? Ви завжди питаєтеся за дружка. Дружок тут, він на місці, він ходив наряд на троє суток, його не було. Так, від що я приготував козакам? На сьогодні третій дієтичний день. Коротше, ми підтримуємо дієту. Зараз вам покажу. Так, дивіться, макаронки простесенькі. Ви зараз скажете, яка кібіні фіні дієта, якщо макарони. У нас така, ну, нічого тяжкої ніякої піщі. Дальше. Курячі ножички варені в бульйончику, такі легесенькі в бульйончику. Гляньте, такий бульйончик красивенький. Дальше. Нашому старшині передавали зелень. Я знайшов в інтернеті обалденний рецепт і з того місцю зробив салат з тунцем. Оба! Гляньте, яка смакота! Та ви шо? Ну гляньте! М-м-м. Мені не вистачає ще зверху кунжуту білого і чорного. Та ви що, це вже була би пісня би. Бутерброди, сок, соком буду запивати козаки, і я варив компотик. По стандарточку ложечки, вилочки є, дружок на хлібі є, кришечки дві теплих є, ще одна тут і ще трошки лишили зелені, цибульку козаки з'їли. Ну гляньте на цей салат, ну я не можу вам, ну запах, ну... Я думаю, козаки будуть довольні. Там не було в, ну, в рецепті масліни, і я їх туди додав. Хай буде так. Масліни чи олівки, я їх путаю з чорним і зеленим. Навірно, масліни. Ось така смакота. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава. Гляньте, який він прозрачний, боже, оце би холодець з нього вийшов. <laughs> Всім гарного вечора.